Друзі, всім привіт! У цьому відео розповім, як змінити пароль на криптобіржі Binance. Для того, щоб це зробити, нам потрібно перейти в свій особистий кабінет. Тут переходимо в панель інструментів і зліва натискаємо «Безпека». Прокручуємо вниз і в розділі «Розширені налаштування безпеки» є поле для паролю входу, де є кнопка «Змінити». Натискаємо на неї, вводимо старий пароль і вводимо новий пароль. Також можемо приховати або видалити і натискаємо «Підтвердити зміну». Тобто двічі вводимо новий пароль для підтвердження зміни, і наш пароль підтверджено. Якщо ж ви не пам'ятаєте свій старий пароль, то найкраще перевірити, що в розділі «Безпека» у вас увімкнено двофакторну автентифікацію або прив'язаний номер телефону. Ви можете просто вийти з облікового запису або в новому браузері в режимі інкогніто спробувати натиснути «Забув пароль» і відновити його через двофакторну аутентифікацію або мобільний телефон. Це все легко робиться. Ось так змінюється пароль на Binance. Дякую за перегляд. Також, якщо ви ще не зареєстровані на Binance, то це чудово, тому що за посиланням в описі ви можете отримати промокод на знижку 20% на торгівлю. Відповідно, ви можете скористатися цією знижкою разом зі знижкою від Binance. І якщо платити BNB, у вас буде знижка 45% на торгівлю. Найбільша знижка, яка взагалі існує на Binance. Дякую за перегляд, всім удачі, пока!